Є таке слово «сюр». І от слухаєш про навчання, які мають відбуватися весною американських військ десь там. Що зовсім не в'яжеться нашого стану в цей час. І от ви кажете, я думаю, що це треба бути повністю відірваним, аби в такий момент наступати. Я маю в виду Путіну. Ви майже в кожній передачі, пане Швець, кажете, що це треба бути відірваним, а вони якраз такими і являються. Тим паче я вам хочу сказати, що вісники були такі, що вони таки будуть пролазити в стороні Чернігова. Так що ваші оптимістичні оцінки, які спираються на те НАТО чи на ті американські війська, які захищають окучену територію НАТО в Європі, це той поліціант, який ходить з пістолетом десь там і наблюдає, як когось через плота забивають. Це все, що зараз означає Америка. Ви друге кажіть, що в Америки совершенно немає ніяких стимулів, аби заступити тут. І ви знов нагло, нагло пропускаєте фінансові санкції. Тобто ніхто не збирається вирішувати і ставити взагалі в світі так питання, аби фінансовими санкціями добивати. Ви все нам розказуєте, скільки ми перемелимо живої сили солдатів Росії. Ну, благо, що ви виїхали, і у вас уже такий вік, що непризивний. І, можливо, ваші діти біля вас.
І от навіть ваша оця розказка така, яка хорохориться. Да, показували мені, що військо Росії — це великий лис, дуже великий. Я, кстати, в житті таких не бачила. Дуже великий лис побитий. Но він пролазить на наш кордон, показують. Він, показують, нормально себе почуває. Мені показують, що цей лис себе нормально почуває навіть в такому положенні. Як ви кажете, що у них гибле положення. Так я вам хочу сказати, що ви заблуждаєтеся. Крім того, ви так розкладаєте інформацію, ніби якби понятно і зрозуміло було всім, в тому числі і мені. Але вони ж на вас реагують. Ви у них як книжка, що треба бігом робити. І яким чином ви хочете це подовжувати? Яким чином ви хочете це припиняти, якщо грошова система взагалі не витримує балансів їхня і наша? У нас ноль грошей, ви не можете їх виділяти, не можете виділяти і не будете ви їх більше виділяти. А Росія – це бочка з газом, де газ нескончаємий. Тим більше ви ніяк не впливаєте фінансово, ви їх розвиваєте фінансово. Ну, отак от, як ви топите проти Трампа, я зараз його не захищаю, то такий самий ділок безмозгий, безмозгий ділок, як і сучасна Америка. Людське життя ви міряєте м'ясом. От м'ясом. От навіть ці росіяни, ви ж колись біля них жили. Ви нормально ставитеся, що їх перемелюють. Ну вони в заруці, у них система така вибудована. У них система дурновато вибудована ця одноосібна, типу монархія, і всякий Шариков може кидати скільки захоче цього народу. Люди навіть цього не понімають. Вони що, понімають високі матерії, вони віддають дітей да плачуть. Ну ви ж то шакали. Мусите розуміти, що за цим стоїть. Ви ж то мусите понімати, що таке масштабне убивство це лишається на руках усіх, в тому числі і нас.
В тому числі і нашого народа, наших чоловіків лишається ця кров тільки через те, що ви нас нагинаєте в позу раком. І от навіть пришиблений наш Зеленський Єрмак в цій ситуації. Да, от такі вони собі мілкі злодії, розумієте, вони дорвалися, вони не розуміли, совершенно не розуміли, що за цим стоїть. І що буде через три. А я ж їм це все розказувала. Я їм розказувала, як треба зробити щодо податкової системи, де треба дивитися. В 19-му році в мене це все було описано. Що вони зробили? Вони черпали інформацію і розставляли схеми, як їм буде родовищами удобно красти. Розумієте? Тобто люди, які спрямовані на красти, от воно з ларьочника вилізло, воно навіть не знає, що там робилося в тій державі. Вони начиталися. Так от, от тут чим різниця і в чому різниця тої людини, яка понімає масштаб злодійства і куди це йде, і того ларьочника, який дорвався і тільки узнав, як можна накрасти. Він тільки узнав. А звідки він це знав? Він у мене читав. Вони всі у мене благополучно читали оці зелені здібні, яких освідчили за 2 тижні у Трускавці. Повезли їх туди, цих новообраних фотографів. І от вони мали підняти державу. Так от вони голосували, що їм скажуть, вони у тому нічого не розбирали. І коли я гвалт кричала: "Не продавай землю", цей баран що? Він, <laughs> я просто не маю часу шукати того його відео, там, де він в Чернігові чи де підмахнув закон про продаж землі. Воно ж себе підмахнуло тим законом. Ну воно що тоді понімало? Юля Тимошенко встала з майданами, чи куди вона там виїжджала, якісь збори робила по якихось полях проти продажу землі. Вони що, послухали? Ну, зрозуміло, що Юля вже послала їх всіх і виїхала на море. Не знаю, там звідки вона зараз віщає, але <laughs> Про мобілізацію слухала, вона теж вже там щось розказує. Так от, ні, не тільки про я не слухала, що вона каже, я просто почитала ці замітки, що вона про канабіс розказує. І там буквально 5 хвилин слухала. Ну так все вона правильно каже. Підмахнули закон, де будуть гашиш тут вирощувати на наших землях. І додовбувати цих дітей і людських дітей по світу. Це на то далася земля, я питаю у вас. Не може ж бути, щоб при тому не були замішані американські ділки. Не може ж бути. І то, що тут наші ці кури, як Яніна Соколова, розказували, як це буде помагати бійцям на фронті. Так, коротше, це вже я затягнулася із військової теми, аж до Яніни дійшла. Бо тому що це такий масштаб, що це просто гиблості люди не бачать. Так от, ви ратуєте теж так само, зціпивши зуби і заплющивши очі проти Трампа. Вам цей Трамп наче на горло самостійно стоїть. Діло ж зараз не в Трампі, не в республіканцях і не в демократах. Діло зараз в тому, як ви відноситеся до людей. Я вам кажу вже 205 раз. І ви ж, я ж вам спеціально, вам, нікому другому, виставила то відео, де я вас упоминала ще в 22-му році, в 21-му році я вас уже слухала. Я ж вас фільтрую всі ці роки кожен день. Що у вас помінялося? От ви хочете, щоб Зеленський помінявся із Єрмаком, виріс з ларочника. У вас що помінялося? От скажіть. Що, крім того, що ви зрощуєте ВПК і будете кататися не на одному кораблі, а на сімьох. Ви катаєтесь на сімьох кораблях, але ніяк не реагуєте, коли російська ракета летить в сторону Польщі, чи куди вона там вже гахнула. <laughs> Це кого ви хочете налякати тими своїми ученнями? Ну, ви ще раз дасте, щоб вони зайшли. Це ви зараз розказали, щоб вони знали точно, коли вони зайдуть. Це ви зараз нам розкладку зробили, щоб ми розуміли точно, коли це вони можуть зайти. Вони можуть зайти в лютому, а не прямо і в марті, коли ви почнете човгатися. Ну да, ви будете човгатись, але ви ж типу будете захищати то НАТО, там, де вам ракета по Польщі нічого не означає. Вам же ж знов зафінгалять кудись, а ви прикинетеся цими шлангами і будете розказувати, як ви учення проводите. Ну, люди ж цього не понімають.
Звичайні люди, навіть ота Росія затумкана, затумкана, як оці наші. Я вам кажу, то, що ви розказуєте, не можуть мобілізувати Росія 200 тисяч, це ваші фантазії, можуть вони мобілізувати. І ваші навчання, оті всі, нічого для Росії не означають. Може, якщо вони не попруться на Прибалтику, то вони обов'язково попруться до нас. Ви так розказуєте, ви хоч можете порахувати, а скільки за цей рік ми втратимо народу? Ми втратимо народу, тільки тому, що ви тут сидите нам і розказуєте ці басні Крилова уже 10-й рік. 10-й рік ми слухаємо ці басні американські. Я вас питаю про друге, 300 мільярдів. 300 мільярдів, я питаю, на відновлення України де? Наші подали? Наші подали суму збитків? Зеленський, до тебе питаю. Суму збитків ми подали на державному рівні, а не так, як нам розказує ось де цей громадянин США, пан Швець. Нам на кого треба реагувати? На пана Швеця, який нас далі колише. Ви помагаєте як? Ви помагаєте на 2 копійки, а вибиваєте, винищуєте повністю Україну. Тільки ларьочники просто накрали да виїхали. А ви живих людей забираєте, дозволяєте це робити, от таким самим звірям із Росії. Ви так радуєтеся, що Зеленський не договорився з Китаєм. Я сама радуюся, що цим уже козлам скрізь показали, що вони ніхто. Вони ж думали, що якщо вони, наприклад, насміхаються у кожній наступній випущеній передачі, що я тут вищу і считаю, що в трубу, вони ж не знали, як їм прийдеться. А мені це Господь показував. Вони думали, що вони мене виводять на нерви. Я їм кричу, бо бачу, що буде, а вони думають, що це я від безісходності своєї кричу. Да мені Господь показав 1000 років до цього, що люди переживали. Я бачила все в цій житті. Все. Просто цим клоунам недоступно, що таке Господь, так само, як і вам. Недоступно клоунам.
Я кажу, що треба поміняти взаємовідносини на землі, спустивши їх до фінансових. І в триденний термін на кожного терориста фінансово накладати санкції. Фінансово так, щоб не міг повернутися, всі банки блокувати. Отака має бути реакція. А то, що ви мені розказуєте, яка там у вас уже передача, 600 якась там, то саме, <laughs> мене це не цікавить. Ви звірі такі самі, як Росія. Ясно вам чи ні? Такі самі звірі, такі самі вигідні, такі самі підтоптані, такі самі зайорзані, як Єрмак із Зеленським, тільки на вищому рівні. Ви на вищому рівні нічим від них не відрізняєтесь. Просто більше у вас грошей. Ясно вам чи ні? Система мислення, система думання, система цінностей, духовності рівно подібна Єрмаку. Я зараз до вас кажу, пане Швець. Ви рівно подібний Єрмаку. Просто раніше виїхали в США. Вас потягнуло чогось не в Україну, а в США. Не скажете, що вас туди потягнуло? Да, кожна рибка шукає де краще. Так я вам кажу, що ваша рибка така сама гнила, як наш Єрмак. Людство має в корні поміняти систему думання і систему між собою взаємозв'язків. Неважливо, чи то Китай, чи то хто. Культура відрізняється та релігія. Культура і релігія. Гроші мають бути до цього всього прив'язані. І ніяким чином не можна жодну націю тримати за жертву, як завжди считалися з жидами. З жидами, які потім вилізли всім на голови. Розвинувши таке поняття, як антисемітизм. Не можна очі підняти, бо це вища раса. Да це сама жлобська раса, ці жиди. Між них, щоб знайти це оного правильно мислить, може в нас Портніков, все, і Новодворська, а то все жидва, вонюча. Точно така сама, як оці продажні хахли. І оці го єрмаки, половинчаті жиди із кацапами. Це все люди, неважливо нації. Тут навіть розвиток не поможе, воно в тобі генетично закладено, або просто ти вийшов з звірини, точно так само, як це зробили з Росією. Якщо Україна хоч трохи тут на піснях трималася і мала душу, считай, що, Душу. Так народ розвивається. То це звідки оце все пішло? Чи не з капіталізму, коли ми із СССР вирвалися і потрапили у той дикий капіталізм, там, де ніхто не знав, що робити і ким як можна торгувати. От ми і виросли з вами до того дикого капіталізму. З нас получилися ларьочники, а так як ви раніше сиділи в цьому капіталізмі, то ви рахуєтеся, що ви можете Кісінджера просувати і Кісінджером тими дурнуватими книжками всьому світу, маючи можливість, замилити мозк, щоб уже люди не понімали, що людей тисячами вбивати, по 1000 в день штук вашою охребітельною, як ви кажете, Святий Дух вогонь. Да ви хоч понімаєте, що ви городите своїм ротом вонючим? Ви що, зброю рівняєте Святим Духом? Дебіл. Да Святий Дух сходить для того, щоб вам розказати, що так не можна. Святий Дух сходить зараз. Через мене сходить уже 5 останніх років, щоб вам показати, що робити не можна, бо будете знищені, як Єрмак з Зеленським. Ви будете знищені, понімаєте чи ні? Чи ви думаєте, що так як ви щас трошки більше, то вас це не коснеться? Да вас ураганом якимось змете, а не Путін воно раз дьобне вас тою ядерною зброєю, щоб ви перестали юродствувати на Господа. Зброя Святий Дух. Ви взагалі розумієте, про що ви городите? Ви взагалі в церкву раз хоч заходили, даби хоча б боятися так говорити, а? Ви в церкву хоч раз заходили, питаю вас, виродки. Так от, Росія зможе мобілізувати. І якщо ви нам дасте зброю, ми зможемо ще 200 тисяч їхніх покласти. А я вам забороняю це робити, ясно вам чи ні? Я вам сказала фінансово загнати Росію в той кут, аби вона звідси вибралася. І більше я до цього питання не повертаюся. Як хочете, так і доздихуйте, суки.